Каліма на острові Tenerife. Взагалі, що таке каліма? Це розпечене гаряче повітря з Сахари, яке несе маленькі частинки піску. Тому температура повітря піднімається в період, коли йде ця каліма. Каліма зазвичай триває, ну, 2-3 дні. Далі вона проходить. Скільки разів на рік? Ну, разів 5 точно я бачила. І то місцеві кажуть, що це зараз дуже, типу, це часте явище. Раніше було буквально один раз на рік. От. Я не скажу, що я якось сильно страждаю від цього явища. Нічого подібного я не відчуваю. Так, спекотніше. Вчора трішки мокра була від цієї каліми. Сьогодні вона також іще є. Ось так вона виглядає, якщо брати фон гори. Ну, тобто це таке, наче дим, але це не дим. Така димка. Ну от, через декілька днів вона пройде і все буде добре. Буде наші стандартні 25 градусів тепла. Всім гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. А кому потрібна консультація по переїзду в Іспанію, пишіть в особисті.